Вітаю вас у місті добра. Головні герої тут саме ви, небайдужі громадяни. Це місто, яке ми продовжимо будувати усією країною. Унікальне і єдине у світі. Адже саме тут завжди панують співчуття, взаємодопомога і головне – віра. Стати мешканцем і будівельником цього міста ми закликаємо і вас, адже робити добро дуже просто. Отже, ласкаво просимо до міста добра, що телеканал «Київ» будує разом із Міжнародним благодійним фондом «Життя з надлишком». Минулого року у десятків тисяч українців, що потребують операцію з трансплантації, з'явилася надія вижити. З'явилася і майже одразу згасла. Законопроект, що змінював чинний нині підхід до трансплантації, відкликали як передчасний. Ініціатива Мінохорони здоров'я щодо так званого автоматичного донорства або презумпції згоди означала, що кожен, хто не задокументував своє бажання не віддавати свої органи хворим людям для пересадки, у разі смерті автоматично погоджується пожертвувати ниркою або серцем задля хворої людини. Саме це і називається презумпцією згоди. Сьогодні говоримо про болючу тему для України, про трансплантацію і про тих, хто її потребує. У нас в студії гості Олег Котенко, хірург-трансплантолог, заступник директора Інституту хірургії та трансплантології імені Шалімова. Пане Олеже, вітаю вас. Рубен Загробян, трансплантолог, завідувач відділення трансплантології нирок Інституту хірургії та трансплантології імені Шалімова. Пане Рубене, та Борис Шейман, головний токсиколог України. Пане Олеже, наскільки гостро в Україні стоїть проблема трансплантації, скільки людей потребують цієї операції і, власне, що мав змінити законопроект, який намагалися прийняти минулого року?
Необходимо примерно выполнять э, две тысячи трансплантаций почки в год, тысячу — тысячу двести трансплантаций печени в год, тысячу — тысячу двести трансплантаций сердец в год, около пятисот трансплантаций легких и около пятидесяти трансплантаций кишечника. Вот такие данные.
Більше шести тисяч я вже нарахувала. Скільки виконується?
Это по количеству населения. В настоящее время выполняется в год около ста двадцати трансплантаций всего. Из них примерно пятнадцать, четырнадцать-пятнадцать трансплантаций печени и остальные трансплантации почки. Такие данные по Украине.
Тобто у відсотках?
Выполняются.
А, Это примерно составляет десять процентов от э, потребности. В настоящее время у нас ф- функционирует закон презумпции информированного согласия. Точно такой же закон, как в Германии, как в Америке. А, Но в Америке этот закон а, работает хорошо, а у нас этот закон не работает.
Я думаю, что главное, что надо сделать, это создать службу трансплантации. То есть э, придать этой работе системный характер. На сегодняшний день этого нет.
Шановна студія, до нас доєдналася ще гостя Ольга Зінченко, керівник прес-центру Всеукраїнської спілки громадських організацій «Молодь, громада, влада». Пані Ольго, я вас вітаю. Що треба зробити для того, щоб ми вийшли на інший рівень?
У нас на сегодняшний день какого-то координирующего начала в этой работе нету совершенно. В то же время во всех странах, где есть развитая трансплантация, существует служба так называемой трансплант-координации, которая производит, вот, э, которая осуществляет вот эту связь между различными лечебными учреждениями.
Работает в основном на сегодняшний день живое родственное донорство, потому что труп, возможности трупного донорства у нас практически не освоены.
Героїня нашої програми – одна з тисяч, хто виживають завдяки апарату штучної нирки. Одна з тих, для кого трансплантація просто дорівнює життю. Знайомтеся.
Вона не любить слово «перший». І не тому, що цей числівник занадто амбітний і самовпевнений. Справа в іншому. У той час, як її шістнадцятирічні ровесники переживають перше кохання, роблять перший свідомий вибір, вона вже четвертий рік живе у лікарні на життєво необхідному гемодіалізі, а перед собою у дзеркалі і досі бачить восьмирічну дівчинку. Катерина П'ятакова страждає на хронічну ниркову недостатність. Колись такий діагноз став фатальним для батька дівчини. З часом хвороба повернулася уже за дочкою. Єдиний рятунок для неї – трансплантація нирки.
Самое плачевное то, что в нашей семье Кате не подходит, у нас немає донорской, то есть родственной почки Кати. Даже не ее мама, даже ее мама не подходит, потому что у мамы вторая группа крови, у меня вторая, у Кати первая. Мы были в Шалимово, обследовались, то есть нам нужна только трупная почка.
Заради Каті Ірина ладна була б віддати не лише нирку, а й життя, якщо у цьому виникнула б найменша необхідність. І байдуже, що мамою дівчинка називає іншу. Уже більше дванадцяти років тітка виховує Катю у своїй родині разом із власним сином. Тоді, коли хвороба проявилася черговим ускладненням у вигляді мозкової пухлини, у лікарні не давали жодних шансів. Він був єдиним, хто не сумнівався. Його сестричка обов'язково переможе.
Такой момент, Когда э, перед операцией, как бы уже зная родственники, Катина бабушка по папе, вот, тетя по папе, мой муж, моя сестра, у нас трое в семье, у нас в мене ще є середня сестра. Я э, попросила всіх приїхати, потому що исход операции в основном про, про прогнозы были плохие. А вот. І единственный мій син не приїхав, він сказав: "Я не вірю, мам, з Катей буде все хорошо". Ну, от наскільки любить він її. Приїхав муж, приїхали родственники, ну, а ребенок просто, ну, действительно мудрый мальчик. Слава Богу, вот считайте, сколько ж без мене і ні разу мене не підвів. Ну, кожен день вони созванюються, раз він їй розказує, він розказує їй то, що мені не розказує. А вона в нас як смягчающа виходить. Він там, допустим, щось нажалується, там щось, якісь проблеми, потім Катя мені пересказує, вже як би вже не так сильно можна сердитися.
Операція, наслідки якої прогнозувати ніхто і не брався, скінчилася. Катерина виграла і цей бій. Пухлина виявилася доброякісною, та в результаті вона втратила зір.
Это было как э, сопутствующее заболевание, у нее было образование головного мозга. И вследствие того, что опухоль росла, она сдавливала структуры мозга, и поэтому у нее исчезло зрение. Мы будем смотреть, насколько ее организм сможет это все компенсировать.
Нині на Катю уже чекають у Білорусі для трансплантації трупної нирки. З миру по нитці вдалося зібрати більше половини необхідної суми. Залишилося зовсім трішечки, і можна втілювати мрії – повернутися додому, обійняти брата, побачити маму.
У нашій студії близька людина для Каті П'ятакової, це її рідна тітка Ірина Дробот. Наскільки я розумію, ви вже відлітаєте до Білорусі на операцію.
Завтра уезжаем в Беларусь. Мы приезжаем, делается нам обследование. Если по обследованиям, по показателям крови и всего остального, мы заносимся в базу данных. И э, я, может, скажу жестокие вещи, кто в Беларуси погибает, полностью, который подходит нашей почке. Тогда нас вызывают, за восемь часов мы должны добраться до Беларуси, потому что, как мне объяснили, почка живет восемь часов.
Ребенок прошел у нас действительно очень разные ситуации. И ситуации, когда э, сами не знали, как до завтрашнего дня дожить, но в итоге ребенок стабилизировался, как минимум можно рассматривать вопрос о трансплантации. Тетя достаточно активна, ей огромный плюс и спасибо.
Мы планировали в Белоруссию в июле месяце в начале, но у нас вот случилось эти новообразования, и опухоль головного мозга, и делалась операция, поэтому э, эту поездку было отложено.
Вот, и за полгода мы насобирали сумму. э, Вот. А дело в том, что эта сумма ж предварительно, понимаете, то есть мы ж не знаем показатели, все показатели анализов, как она стабильна, нестабильна, готова к трансплантации, не готова.
Угу.
Это ж по их меркам, потому что они будут делать трансплантацию. Да.
Наскільки грошей коштуватиме операція?
Ну, предварительная сумма официально мне выставлена сорок восемь тысяч двести долларов.
сорок вісім тисяч двісті.
А можно было бы исто- использовать еще и другие источники живого донорства, как в других странах. Например, а, да, есть люди, которые работают вот с членами семьи, есть э, чуть дальние родственники, которые мо- могли бы, наверное, поделиться а, с почкой своей, но по нашему украинскому закону они не имеют права это делать. Поэтому подобные семьи выезж- вы- выезжают в те страны, где разрешено живое неродственное донорство. Это Бельгия, это другие страны. Вот, и там делают такие пересадки, или вы- выезжают в другие страны для трупной трансплантации. И называется это трансплантационным туризмом или поездкой для трансплантации. И многие страны осуждают это, не приветствуют это. Почему? Потому что донорский орган Беларуси уходит украинцу или любому другому, кто приехал за ним, и не получает белорус э, этот донорский орган.
Есть центры, которые имеют статистику по выживаемости, по количеству осложнений, такую же, как в Европе. Я их могу сейчас называть. Это центр Шалимова, действительно, и это в Запорожье. Это два ведущих центра, которые, ну, могут похвастаться своими результатами. Но если это трупная трансплантация, то дальше наступает тупик.
Не розумію я аргументів. Є у нас лікарня швидкої допомоги, власне кажучи, куди потрапляють найважчі е, хворі з різними е, смертельними е, часто травмами. Чому їй, чим вона аргументує те, що вона не хоче співпрацювати з вами?
Вот представьте себе, что на протяжении нескольких лет мы не можем, так сказать, дойти до консенсуса в этом вопросе и наладить этот процесс. Потому что администрация больницы не хочет, чтобы у них в лечебном учреждении занимались забором трупных донорских органов.
Що означає «не хоче»? Є у нас закон, є у нас е, Міністерство охорони здоров'я, яке там контролюватиме, ма- має контролювати принаймні і е, лікарню швидкої допомоги, і ваш центр.
Нету, нету у нас, нету у нас. Ведь,
Е, Де, де, де відсутність цього зв'язку?
ведь закон не регламентирует такие вещи, как взаимоотношения между больницами. Это должны, э, должны регламентировать подзаконные акты, э, распоряжение Министерства здравоохранения, распоряжение Кабинета министров, которые определяют взаимоотношения между лечебными учреждениями. Трудно перечислить количество раз, сколько я был в больнице скорой помощи, сколько я был в управлении охраны здоровья, в Министерстве здравоохранения. И поднимал этот вопрос о том, что необходимо это каким-то образом наладить. Система отсутствует, и все зиждется на взаимоотношениях, на личных отношениях, скажем так, между руководителями лечебных учреждений Если они хорошие, то, может быть, будет контакт и будет э, осуществляться э, забор трупных органов. Нету этих отношений, не будет осуществляться. Вот.
И дело тут не, не, не столько в законе, а сколько в создании, в необходимости создания единой трансплантационной службы в Украине. Это мощная санавиация, это мощная транспортная система, это очень мощная м, материально-техническая база, это масса трансплант-координаторов, которые обеспечивают забор органа, доставку его в учреждение, в котором оно будет, э, и это, эти органы будут использоваться. Это целая система.
Ну, власне, минулого року було широке, достатньо широке обговорення цього законопроекту а, нового, так, про автоматичне а, донорство. Якщо би все ж таки цей законопроект був прийнятий, а в ньому саме було прописано створення того самого а, центра трансплант-координації, це би зрушило а, проблему з місця?
Я думаю, что да.
На мой взгляд, какой бы классный закон ни был, какая бы система из центров не была построена, я думаю, что, не работая с ментальностью нашего общества, наших граждан, мы никогда, ментальность прежде всего желание помочь ближнему, да, даже если его не знаешь. По логике вещей это можно так сформулировать. Но у нас почему-то в разные годы слышны были окрики: «Не будем продавать никому украинские органы». Надо начать работать с ментальностью. И взаимоотношения между врачами, о которых говорил Рубен Авакимович, это тоже ментальность.
Ви гроші вже назбирали всі чи, чи ще залишилися?
Ну, практически все, ну, большой процент. Мы обращаемся в детскую поликлинику, а Кате в феврале уже исполняется семнадцать лет. Если уже будет восемнадцать лет, это уже будет другой разговор и другие деньги.
Нам, когда позвонили и рассказали историю о Кате, мы с мужем очень прониклись и, конечно же, отозвались помочь, потому что э, времени оттягивать нет, так как мы понимаем, что финансы нужны сейчас и э, обследование, трансплантация необходимо сделать в ближайшее время. И поэтому мы сейчас здесь. По Катеньке мы, конечно же, видим, что она боец. Мы со своей стороны постараемся сделать все необходимое, чтобы Катенька, она победила, и в совершеннолетие она уже вошла еще более счастливым ребенком.
Кожен з вас може допомогти Каті П'ятаковій, яка вже після операції буде потребувати подальшого лікування і реабілітації. Зараз на екранах ви бачите е, рахунки е, цієї родини. Отже, прошу, закликаю вас, усі, у кого є можливість, надсилайте ваші гроші і будьте впевнені, що вони цій родині дуже потрібні. Також у нас є короткий номер п'ятдесят дев'яносто п'ятдесят дев'яносто. Зателефонувавши по ньому, ви також зможете зробити свій внесок в добру справу для Каті П'ятакової.
Вам, как тете, конечно же, низкий плак- поклон, потому что вы заняли больше, чем роль матери.
Спасибо вам.
Від міста добра прошу прийняти цей подарунок. Так, <laughs> пригощайте своїх дітей, Катю, зокрема. Бажаю вам усього найкращого. Наша наступна історія не залишить байдужим нікого. сімнадцять годин мати зі своєю дитиною пробули на операційному столі. Мати віддавала своєму синові половину власної печінки. Як живуть вони сьогодні? Чи щасливі? Побачимо зовсім скоро. Зустрінемося за кілька хвилин у місті добра, що телеканал «Київ» будує разом із Міжнародним благодійним фондом «Життя з надлишком». Ви у місті добра, місті, що телеканал «Київ» будує разом з усіма небайдужими та Міжнародним благодійним фондом «Життя із надлишком». Якщо життя твоєї дитини висить на волосині, ти готовий віддати їй своє. Або якщо це допоможе віддати частину себе. У прямому сенсі цього слова. Саме так вчинила Вікторія Білик, мати з великої літери. Вона подарувала власній дитині друге життя, віддавши половину власної печінки. Знайомтеся ближче.
В две тысячи втором году мы ждали второго ребенка. Ребенок долгожданный, желанный. Вот. Родился десятого июля, прекрасный ребенок, семь баллов по шкале Апгар. Вот. И на следующий день он пожелтел. Ребенку несколько дней жизни. И поставили диагноз врожденный гепатит. Нас выписали домой, э, сказали фототерапию выкладывать под солнышко, лето, красота, давать активированный уголь, и все пройдет. Вот. Но так как я, ну, во-первых, когда-то давно очень работала, ну, в медицинской сфере, я понимала, что что-то здесь не так, такого не может быть, чтобы такой высокий билирубин, причем желтуха, склеры желтые у ребенка, и он был вялый достаточно, и был ахоличный стул. Естественно, мы сразу же взяли направление в Охматдет, поехали туда.
Один на п'ятнадцять тисяч. Цю фатальну цифру Вікторія не може забути і досі. Хто і чому вніс її дитину до цього страшного списку смертників? Біліарна атрезія. У хлопчика були повністю відсутні жовчогінні шляхи. Вроджена вада зустрічається лише в одного із п'ятнадцяти тисяч немовлят і веде за собою тяжку і болісну смерть. Ні, її Жора житиме. Житиме, навіть якщо доведеться вмирати їй самій.
Єдиним порятунком була пересадка печінки, одна з найскладніших операцій у світі. Та в Україні про неї лише говорили. Втілити розмови у життя і подарувати його тим, кого назвали безнадійними, взявся хірург інституту імені Шалімова Олег Котенко.
В две тысячи втором году э, трансплантацию печени в Украине еще не делали. Вот, мы знали, что есть институт хирургии. Поехали туда, нашли Олега Геннадьевича. Вот, он сказал, что такая операция возможна, но пока нет возможности именно в Украине ее сделать. Ну вот. И мы ждали, просто ждали. Единственное, что у нас был врожденный еще порок сердца. Да, э, дефект межпредсердной перегородки и стеноз легочной артерии. Причем такой достаточно градиент давления был высокий на легочной артерии. Олег Геннадьевич еще сомневался, брать, не брать, потому что переживал, что он просто не переживет такую операцию.
Жора Білик став першим маленьким киянином, хто дочекався життєдайної операції і вижив. Ще одне життя йому знову подарувала мама, віддавши синові половину своєї печінки. А заразом і життєдайну віру у Бога, в себе, в людей.
Он знает, что мы с ним две половинки. Не знаю. Ну, характер мой он не взял. То есть вот этот миф, когда якобы пересаживают орган человеку, и он становится похож чем-то на человека, который был донором, это все, конечно, ерунда. Мировоззрение однозначно поменялось. Мы чувствуем на себе некую миссию, да, вот, например, то, что я постоянно сотрудничаю с Институтом трансплантологии, да, моя миссия однозначно здесь заключается в том, чтобы донести людям, что это возможно, да, шанс есть у каждого из нас. И наши хирурги, они не хуже, чем другие, там, скажем, бельгийские.
Відтоді минуло вже більше восьми років.
Подрос, вырос, поступил в пятый класс. И вот все изменилось. Уже у нас шесть уроков, не пять. Сперва я хотел стать врачом, потом космонавтом. Подумал, да ну его. Потом футболистом. Ай, да ну его. Татуировщиком. Да ну его. Рисовальщиком. Все отлично. Все поменялось. Я влюбился.
І до нашої студії приєдналися нові гості. Жора Білик, власне, герой нашого сюжету. Привіт. Його мама Вікторія Білик, героїня з великої літери. Доброго вам вечора. А також Лідія Порфірюк. Вона вже десять років, як після операції донором печінки для неї стала її рідна сестра. Можливо, ви її також знаєте. Ну що, Жора, зізнавайся, в кого закохався? Коли вже встиг і хто саме ця дівчина? Однокласниця? Красива, красива, розумна? Зрозуміло, інших ти не обереш. Пишаєшся? Так? Ким? Собою чи мамою?
Мамою.
Мамою? Зрозуміло. Страшно було, пані Вікторія.
Було е, трошки страшнувато, але м, ми розуміли, що без цього ми не можемо його спасти просто-напросто. У дві тисячі другому році, коли він народився, трансплантації ще в Україні не було. Е, Ми зверталися до інших клінік, але ну, із-за того, що в нього не тільки біліарна атрезія, а ще і е, вада розвитку серця, нам відмовили. Ну, та же Бельгія, вона відмовила.
Мы с родителями рискнули, у нас просто другого выхода не было тогда. М, Дело в том, что эта семья отличается тем, что они являются такими прогрессивными и продвинутыми родителями, которые уже собрали информацию во многих местах. И а, понимая всю сложность ситуации и всю, э, все риски и возможные исходы, и отрицательные в том числе, они меня, в меня вселили в надежду ту, что мы м, обязаны рискнуть и спасти этого ребенка. Наш центр отличается тем, что мы оперируем, э, мы трансплантируем и деток, и взрослых, а вообще-то в мире центры специализируются или на детях, или на взрослых.
У нас є ще одна героїня Лідія Порфінюк. Лідія, як, як взагалі життя? Як почувається сестра? Розпові... Можете розповісти хоча б коротко свою історію?
Ну, у мене було в шість місяців вагітності, замітили, що в мене цироз печінки на фоні двох вірусів – гепатита С і Б. Коли от я захворіла, ми навіть про пересадки не знали, що є, є таке слово пересадка печінки.
Угу.
Ми просто поїхали в Київ, до столиця, може, тут щось нам скажуть. Ми приїхали до одного врача, а він нам сказав, каже, ви знаєте, тут спасе тільки пересадка печінки. Хотіла бути донором моя мама, але так як в мене мама онкохвора, вона не змогла. І тоді сестра без всяких... Ми прийшли на обстеження, все підійшло ідеально, все співпало. Ну, от я хочу оцю, що про людей. От як ми йшли на операцію, Моїй мамі говорили, що як в тебе вже одна дитина помирає, навіщо ти калічиш другу? Дякувати Богу, десять років і з двома гепатитами я непогано виглядаю.
Жи-, живі, живі, здорові. Панове, підсумовуючи нашу розмову, давайте так, яка перспектива у трансплантології в Україні?
Перспективы у нее очень большие. При э, условиях, первое условие – это поддержка со стороны государства. Вторая – это э, материально-техническая база, финансирование. И третья составляющая – это организация именно службы трансплантации. Это днем и ночью, это доставка органа с одного места в другое, доставка специалистов с- из одного города в другой для того, чтобы здесь осуществить забор органа. Вот такая сложная задача стоит.
Пані Ольго, ви за презумпцію згоди чи проти?
Вы знаете, для меня, наверное, даже будет честь знать, что после моей смерти я еще стала полезна, и благодаря м, че- частичке моей жизни чья-то жизнь продлится и чья-то жизнь станет счастливее. Так что да.
Общество нужно воспитывать на доверие к врачам, на доверие к трансплантации. И формирование позитивного мнения в обществе в отношении трансплантологии, ее возможностях и результатах ее, это является задачей э, государства номер один.
Вот если бы у меня сейчас спросили, готов ли я отдать свои органы после, если в случае моей внезапной смерти, я бы сказал «да», однозначно. Поэтому я считаю, что презумпция согласия имеет значение для развития трансплантации, потому что самому человеку гораздо легче принять решение относительно себя, нежели относительно кого-то другого.
Это не проблема врачей, это проблема общества. Должно быть сочувствие к другому для того, чтобы поделиться органом. У нас пока люди не хотят донировать органы умирающих больных другим. Значит, должно общество что-то менять в себе.
Я думаю, що наша програма зробить все для того, щоб хоча б трохи, але цю ментальність, як ви кажете, пане Шейман, все ж таки посунути е, в інший бік. Шановні наші герої, у нас для вас подарунки. Це вам солодощів.
Дякую. Дякую.
Ну, а це, а це вам, тобі ось така яскрава енциклопедія для дітей. У нас в гостях є маленький творчий колектив дует Армані Бойс. Вітаємо!
Новий день, він у темних окулярах тихо вийшов на двір, іде по вулицях старих. Всі люди зайняті, є справа розмови, і знову дощ. На вулицях Львова під парасолями ховають свої гриви сині кам'яні леви такі Сумні і ліниві, їх теплий погляд не скаже ні слова, і знову дощ. На вулицях Львова у двох паралелях летить мій трамвай, мій трамвай везе мене знову, вертаюсь до тебе, мене зустрічай, зустрічай на вулицях Львова, у двох паралелях летить мій трамвай, мій трамвай везе мене знову, вертаюсь до тебе, мене зустрічай, зустрічай на вулицях Львова, у двох паралелях летить мій трамвай.
Презумпція згоди, як на мене, це просто природне бажання залишити після смерті частину себе у іншій, живій людині, дати надію чиємусь незнайомому серцю битися, а людині жити. Це подвиг і нове життя. Я дякую усім, хто сьогодні був у нас у місті добра. Головні герої тут саме ви, небайдужі громадяни. Це місто ми будуємо разом з усією країною. Воно унікальне і єдине у світі, адже саме тут завжди панують співчуття, взаємодопомога і, головне, віра. Зустрінемося за тиждень у місті добра, що телеканал «Київ» будує разом із Міжнародним благодійним фондом «Життя з надлишком». До побачення.